Вітаю, з вами програма «Зірковий коктейль». Наш гість сьогодні, як ніхто, знає, які казки потрібно читати своїм дітям, тому що він турботливий тато, а до того ж і дитячий письменник. У нас в гостях український казкар Сашко Дерманський. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чому серед усіх жанрів ви обрали саме дитячу літературу?
Тому що я дуже люблю дітей. Я пам'ятаю, що коли я був навіть сам ще дитиною, навчався в школі, був маленький, може навіть ще до школи, і коли я бачив малесеньку дитинку, то це в мені викликало якусь бурю емоцій позитивних. Я завжди любив дітей, ну і досі дуже люблю дітей. Тож я думаю, що, напевно, це один із таких найважливіших факторів.
Вони саме надихнулися. Поділіться секретом, як саме створюються казки Сашка Дерманського.
Вони створюються по-різному. По-різному. Тепер одним чином, колись було по-іншому. Ну, тобто сам процес, він такий багатогранний і неодноманітний. По-перше, треба кожну книжку обдумати. Це коли вже є ідея. Ну, тобто треба мати ідею. Ідеї можуть братися з будь-яких джерел, так? Це може бути <clears throat> або ж якісь, або ситуація якась життєва, побачена, підслухана, або просто якийсь там порух настрою. От, Або ж так, одне слово.
Або слово одне, я знаю.
Вже, мабуть, багато хто знає цю історію про історію виникнення моєї книжки «Царство яблукарство». Вона виникла завдяки моїй старшій донечці, звуть Влада, їй зараз 12 років, але коли вона допомогла мені, це було їй, мабуть, років, не знаю, ну, може, років 6-7 було. От, одного разу вона гралася із дорослим нашим знайомим у щось і на нього образившись, випалила: «Іди в своє царство, яблукарство, черв'якарство». От, і ось це таке надзвичайно колоритне дитяче слово я почув, і зразу мене начебто хтось так током якимсь вдарив. Я, ну, зрозумів, що це скарб для письменника, що я мушу придумати, що це за царство черв'якарство, воно потім стало царством яблукарством. От, і ця повість навіть на деяких літературних конкурсах була відзначена, там перше займала переможні місця, перше, друге.
От, ось тобто таким чином. А пишу зараз, пишу, коли є вільний час, його, на жаль, дуже мало не вистачає. А раніше міг писати вночі, і більшість із книжок я створив вночі, чи там, скажімо, ось перша книжка «Володар Макуце» або «Пригоди вужа Ониська», це найперша моя книжка.
Угу.
І потім ще було дві в цій серії продовження. Або «Король буків», це така дитяча фентезі, це друга книжечка. Це повністю ці книжки писалися на кухонці, я зачинявся, коли спали, вже лягали спати, тоді ще й комп'ютера навіть не було. У мене <clears throat> мої вкладалися спати, я писав вручну, це сидів, ночами сидів там.
Вручну писали все, да? Угу.
І дуже дивно, я собі уявляв, що дивно виглядає, якби хтось так побачив вночі, ну, збоку побачив, що я там сиджу вночі і починаю там сміятися щось. От, сам до себе, сам з собою, то від того мені ставало ще смішніше. І я...
Як ви вже згадували про свою старшу доньку, я знаю, що вона вас критикує, скажімо так, і допомагає вам у створенні сюжету.
Ну, зараз їй вже 12 років, вона вже доросла фактично майже. От, ви знаєте, як теперішні діти дорослішають швидко. Вона зараз може і критикувати, і ми з нею сваримося вже. От, вже я навчився сваритися з дітьми, раніше я не вмів цього, хоча я їх дуже люблю. Зараз вона одну корисну річ робить. Вона мене постійно підштовхує, коли ти там допишеш книжку, коли ти вже...
Стимулює вас, да?
Так, вона вже бачить, що я починаю займатися якимись зайвими речами. Вона каже, чому ти це робиш? Дописуй, коли ти вже допишеш це третє чудовисько? Це відповідь на питання тим, хто може і в Черкасах чекає цю книжку. Я одразу хочу всім сказати, що я стараюся. От, а раніше, коли вона була меншенька, вона, ну, фактично десь певною мірою співавтором була, тому що кожного дня я сідав вночі, щось дописував, а наступного вечора їй на сон я це читав, ці шматочки, і вона так поетапно в процесі створення читала. Тобто це найперший читач мій, поціновувач був.
Чи можете ви собі дозволити відкласти якісь справи, і от у вас є друга донька, їй 2 рочки, чи можете все відкласти і їй присвятити вечір, почитати казочку?
Ну, Я можу, тому що немає іншого вибору. У нас буває навіть таким чином. Вона, Злата її звати, їй вже 2,5 скоро буде. Вона, от я сиджу перед комп'ютером отак на стільчику, вона залазить мені сюди за спину. Ну, спочатку вона знизу мене починає штурмувати. Коли бачить, що я непохитний, вона залазить сюди, там впирається в спинку спиною своєю і ногами <laughs> мене зіштовхує зі стільця. Ну і так, вона зіштовхується з таким завзятим галасом.
Тато, злазь, да?
От, так, і ну, мушу, доводиться, ну, тобто, я так кажу мушу, начебто мені це не подобається. Ні, я дуже люблю дітей, я вже говорив. І я приділяю увагу.
До речі, про ваших доньок. У вас старша донька Владислава, а менша Злата. Цікаво, хто їм придумав такі рідкісні імена?
Ну, от Владу назвав я. І не знаю, чи варто цю історію розповідати, але, ну, мабуть, я розкажу цю історію. Значить, одного разу я був студентом, і ми з друзями зайшли кудись, не знаю, щось там, в якесь кафе ми зайшли, що ми там робили, може, і пари навіть прогулювали, не знаю. От. Ну, в яке кафе можуть зайти студенти? В якусь таку забігалівку зайшли. І там дівчина, молода, вродлива дівчина, приносила нам щось, що ми там замовляли офіціанткою. І, ну, а ми ж давай знайомитися, вона була дуже вродлива, і вона сказала, що її звуть Влада. А я досі жодного разу не чув, щоб дівчину звали Влада. І я так це запам'ятав, і я тоді одразу ж подумав, от в мене мусить народитися донька, і я назву її Влада. Другу дитину я теж хотів називати, але дружина сказала так, ні, тепер моя черга, але вона вгадала. Ну, тобто, мені дуже сподобалося так це ім'я. Ну, такі імена, ну, не знаю, може ми хотіли певною мірою бути оригінальними, проте в межах якогось такого слов'янського канону.
Взагалі, ми звикли до того, що казка має щасливий кінець і добро завжди перемагає зло. От, на жаль, не можна сказати таке про реальність. Цікаво, ви якось боретесь із несправедливістю?
В книжках чи в житті?
От цікаво було саме почути, як і в книжках, і в житті, у реальному.
Ну, це, знаєте, це таке складне питання. Ну, якщо я зараз буду пригадувати, як я борюся з несправедливістю, то, може, і в мене не знайдеться якихось таких яскравих, знаєте, прикладів, що я там не біжу десь на барикади, от, і щось такого не роблю радикального.
Як людина просто.
<clears throat> Але Але завжди намагаюся просто бути людяним і намагаюся вчити там своїх же студентів цьому. Я навіть їм часто кажу, оскільки <clears throat> я працюю в вузі технічному, література їм не дуже близька. Але я їм кажу, ну добре, хай ви не знатимете літературу чи мову не так добре знатимете, але я вам хоча б спробую дати щось таке людське. В книжках я тому і говорю про те, що завжди треба робити добро, що дружба допомагає долати труднощі, виходити із різних ситуацій складних. От. <clears throat> Що зло завжди буде покаране, хоча сцен якихось таких жорстоких покарання навіть негативних героїв я уникаю.
А от цікаво, який ви викладач?
Мабуть, поганий.
Поганий?
Так, я, мабуть, поганий.
Чому?
Знаєте, я собі так думаю, що якби я хотів, я був би дуже добрим викладачем.
Але ви злий, да?
Ні, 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 поганий це не значить злий.
Ні? Суворий.
Мабуть, я не даю того, що мав би повною мірою давати викладач. Так? Тобто я мабуть, не дуже добросовісний, отак. Ну, я намагаюся бути чесним.
Угу. А чи дозволяєте ви своїм студентам списувати?
Так, я дуже добре.
Да?
Так, я дозволяю. Ну, оскільки, я не знаю, не пам'ятаю, чи я вже сказав, що це технічний навчальний заклад, література для них, для більшості не обов'язковий такий предмет, так?
Да, казав. Угу.
Ну, в їхньому, внутрішній їхній якійсь класифікації предметів. І вони не люблять читати, на жаль. Ну, я кажу про більшість, я не кажу про всіх.
Угу.
А специфіка предмету якраз полягає в тому, що треба прочитати, і тоді можна про щось говорити. Я їм завжди кажу, що я хочу, щоб ви постаралися зробити це самі.
Угу.
От, я знаю, що ви вмієте і будете, і я не буду там забирати у вас це все, тобто не буду перешкоджати. Але я дуже хочу, щоб ви розвивали вміння робити це самі.
Зрозуміло, що це для вас.
Так, так. Тобто я їм завжди про це говорю, коли ми, наприклад, там пишемо переказ там, чи щось таке.
Уявіть, що існує своєрідний коктейль Сашко Дерманський. І от цікаво, які інгредієнти до нього мають війти.
Це жах.
Чому?
Ну, тому що, ну, це таке складне. Я взагалі, розумієте, я не, я до кухні так ставлюся.
Це може бути не обов'язково напій, а просто...
Так, я розумію, тобто інгредієнтами можуть бути не обов'язково їстівні речі, так?
Так, так.
Ну, не знаю. А скільки треба інгредієнтів?
А це будь-що. І кількість інгредієнтів визначаєте саме ви.
Так.
Ну, це ж тут можна просто намішати що завгодно. Ну давайте, хай це буде так. Хай це буде діти.
Угу. Любов до них.
Так, ну так, звісно, що любов, так? Діти, любов і все, що навколо дітей, а діти в мене асоціюються з любов'ю.
Угу.
Дитячий сміх. Хай це буде обов'язково дитячий сміх, бо я навіть коли пишу, я хочу, щоб діти сміялися.
Угу.
Це, ну, чи не найголовніше завдання. Питають часто, а якою повинна бути книжка? От, мабуть, на першому місці весела.
Угу.
Ну, цікаво і весело. Так, отже, дитячий сміх є. Не знаю, хай це буде футбол. Футбол.
Угу.
Так, не знаю.
Так.
Футбол. Хай буде футбольний м'яч, хай буде суддівський свисток.
Хай. Хай буде.
<laughs>
Дякуємо за таку теплу розмову, скажімо, з такими нотками дитячості, що дозволили мені особисто повернутися, скажімо так, у дитинство і зануритися саме у світ казок.
Дякую вам.
Дякую. А я нагадаю вам, любі глядачі, що ви дивилися програму «Зірковий коктейль», і ми зустрінемося з вами рівно за тиждень.